Голос зник. Бріомос. Бріомос пастилки. Природні компоненти надають обволікаючу та протизапальну дію. М'які пастилки не подразнюють слизову.
Бріомос. Бріомос.
Горло шле сигнали СОС. Не забудь про Бріомос.
Лайон з хрумкими вафельками, густою карамеллю, хрусткими пластівцями та ніжною глазур'ю. Смакота. Упс, а зовні не дуже. Ну що, Лайон зовні скажений, на смак шалений.
Привіт, я шалений. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчі. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від lifecell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до lifecell. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell і користуйтесь тарифом за фіксованою ціною до кінця року. Зафіксували?
lifecell. Вільно мобільно.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Інша справа – Клінтон. Створений на основі натуральних олій, Клінтон розчиняє та безпечно виводить сірку і усуває дискомфорт. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Тату, в тебе горло болить?
Біль, інфекція, запалення. Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт – загаси полум'я болю в горлі.
Наші собаки – це наші вірні супутники, які завжди поруч. Вони заслуговують на найкращий корм, який ми можемо їм дати. Брідкеа пропонує суперпреміальний корм для кожної собаки. Беззерновий корм для здоров'я шкіри та шерсті. Гіпоалергенний монопротеїновий корм для попередження алергії. Чи дбайливий до природи корм з протеїном майбутнього. Брід.
Нова Зеландія – перша країна, що надала жінкам право голосу. Це сталося у 1893 році.
Мега. Завжди цікавий телеканал.
Це земна куля, неймовірно прекрасна та затишна, проте неконтрольована та вибухонебезпечна. Хто найгарячіше явище Землі? Небезпечна планета цієї суботи о 21-й. Тільки на Мега. Коли температура сягає мінус 70 градусів за Цельсієм, коли зима триває більшу частину року, а ніч кілька місяців, тут народжується нове життя. Замерзла планета. Цієї неділі о 21-й. Тільки на Мега.